Ну що, мужики, доброго всім ранку. Випустив я недавно ось гайд на ПТСАУ за марафон, гром, і більшість пролайкали, звичайно, погодились зі мною, але давайте будемо сьогодні перевзуватись, тому що ми всі не праві. У нас знайшлись експерти, які все-таки відкрили мені очі на правду і правду на очі, так що сьогодні мені прийдеться реально, як би то сумно не було, але погодитися з ними. Ну і що? Попадаємо ми на шлако цій нішій ПТ жебрацькій, вонючій, нікчемній, без обзора і без точності. Опять шестерками, фул нубівка, фул казуальщина, просто тупо шестерка на маусі. Сама-сама фрішна, сама-сама проста, щоб її тут роздовбати, у відповідь нічого не получити. Поки їде базік, наш однокласник по рівню, даю я базіку альфу, відтанковую попутно бачатіка. Їдемо ми зразу в мід, їдемо ми зразу вперед. І тут нам огляду, в принципі, вистачає, щоб бачити ворогів. Да й точності, в принципі, впритик. Ну, не то щоб прям супер це все прям відчувалось так, да? Дискомфорт все-таки присутній. Могло би бути і покраще з обзором і з точністю, але все-таки терпимо. Ну і що? Ну і що? В принципі, три шота ми вже реалізували, 2000 урона маємо. Срідуху коментаторів, коментарі яких я показував на початку, ми вже на фул мамаші тут відбили. І їде, от якраз таки появляється в прицілі оцей вонючий шостий рівень Маус. Вообще, я не знаю, як цей мужик і грає на ньому проти восьмерок тут, бляха. Коротше, восьмерка йому тільки що вгамселила альфу і на 1100 підпалила. От так от. Такий от дисбаланс в нашій грі, що бідна шестерка на маусі має страждати від ПТ 8 рівня. Ви собі уявляєте, от як таке можливо, як таке може бути. Ну і наш гром, оця марафонна халява, оце, то що на халяву нічого нормальне не роздають, так і може тільки по шостим рівням наносити урон. Ну, а наступний бій, в принципі, нічим не відрізняється. Просив мене коментатор показати бій проти десяток, чи може щось ця ПТ проти десяток. Но опять я, як назло, попадаю з шестерками просто фул нубку. От тут 140-й, шостий рівень веде до прокачки десятки Т-34-85. Ну, коротше, мужик, напевно, недавно грає в цю ігру. От викачав шостий левел, собі хоче 34-ку і тупо не знає, що робити. От бачить нашого грома, розуміє, що наш гром — це чисто попущений танк, якого взагалі на ізі легко вбити, але вкатує в мене і, в принципі, дякувати Богу, в мене за спиною були союзники, бо я не знаю, що би я з ним зробив. Ну, я не знаю, що би, як би я виживав проти нього. От всього лиш 1500 хп йому зніс за 20 секунд.
Ну і тут ТНХ вже наш, собственно, однокласник. Тут уже не страшно нам особо, вже виходимо на равних проти нього. Ать, ать, ать. Дві тички получили, шотні заживаємо. Ну і їдуть уже дев'ятки. Дев'ятка Паттон, Фрік. Теж така ж сама халява, як ми. І Еміль. І, в принципі, ми шотні, але дивіться, як ми тут заживаємо. Але хоча, да, то тут любий танк би зажив. Та тут люба восьмерка би зажила, я не знаю, був би я на якомусь як тигрі прототайпі, там, на Фердінанді, на як Пантері. Та люба би тут восьмерка зажила, цього Еміля би вбила, і Паттону би тому би дала, і 140-го би того прийняла, шестерку ту, шостий левел. Та любий танк би тут зажив, ну пацани, ну реально, ну не купляйте грома, не катайте цей марафон. Сьогодні останній день марафону, навіть не тратьте тих 100 гривень, якщо у вас останній етап. Нафіг вам оця шлако ПТ потрібна на ваш аккаунт, от скажіть мені. От для чого? Не треба вам цього, все. Ну 5300 дав за 2 хвилини бою, ну нащо вам такого танка в ангарі мати? Ну нічого не може з десятками, ну тільки проти шестерок навалює. Все, коротше, дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, пацани. До зустрічі!